Черимойя. Що це за рослина? Черимойя або шеримоя – це тропічна рослина родини анонових, яка походить з Андських регіонів Південної Америки, зокрема Перу, Еквадору, Колумбії та Болівії. Назва черимойя походить із мови кечуя, де ширімуя означає холодне насіння, що вказує на здатність рослини рости на висотах із прохолодним кліматом. Якщо хочете більше знати про рослини, підписуйтесь на наш канал. Історія. Давайте узнаємо історію черимої. Ця рослина була відома ще в доколумбову епоху, а згодом її почали культивувати в інших регіонах світу, таких як Середземномор'я, Китай, Австралія та Південно-Східна Азія. У Європі черимойя з'явилася у XVIII столітті, спочатку в Іспанії. Черимойя відома своїми солодкими плодами, яка за смаком нагадують суміш ананаса, манго, банана та папаї. Її плоди мають кремову текстуру і часто називаються заварним яблуком чи фрукт морозивом. Рід анонових включає 170 видів, но в сільському господарстві вирощується 7 видів і один гібрид за їх їстівні плоди. Сьогодні ми поговоримо про вид анона черимоя. Опис черимої. У відкритому ґрунті черимойя – дерево з кущовою формою крони, що виростає висотою від 5 до 9 метрів. У кімнатних та тепличних умовах висота не перевищує 3 метрів. Незадовго перед цвітінням листя черимої щорічно опадає, але незабаром відростають знову. Квіти ароматні зеленого кольору, розташовані по одному або в групах по два або три. Вони сидять на коротких ніжках уздовж гілок, через що здається ніби приклеєними до кори. Кожна квіточка має багато тичинок та плодолистків, які після запилення з'єднуються, зростаючи між собою і утворюють ягоду плід. В кліматі України черимойя росте в кімнатних умовах, у відкритому ґрунті тільки в теплицях та зимових садах. Черимойя витримує морози до мінус 3 градусів Цельсію. У плодоношення вступає на п'ятий рік. Плоди черимої мають конічну або серцеподібну форму від 10 до 20 см завдовжки і до 10 см завширшки і важать в середньому від 150 до 500 грамів. Має гладку зелену коричневу шкірку, м'якуш кремового кольору. За смаком нагадує ананас, папаю, манго та банан. Дуже солодкий, з великою кількістю чорного насіння розміром від 1 до 2 см. Черимойя містить такі вітаміни і мінерали. Вітаміни В1, В2, В6, С, Е. Мінерали: калій, кальцій, магній, фосфор, залізо, мідь. Калорійність черимої у 100 грамів 75 кілокалорій. Підписуйтесь на наш канал.
Де використовують черимойю? Черимойя має широкий спектр застосувань завдяки своїй солодкій кремовій м'якоті та багатому смаку. Кулінарія. Черимойю називають фруктом морозива через її танучу, соковиту та м'яку структуру. Тому черимойя використовується при виготовленні морозива, шербетів, прохолодних напоїв, додається як компонент у фруктові салати. Її часто їдять свіжою ложкою, розрізавши плід навпіл. Черимойю додають фруктові салати, смузі, йогурти, морозиво та десерти. Напої. М'якоть черимойї використовується для приготування соків, коктейлів і навіть алкогольних напоїв. Косметика. Завдяки високому вмісту антиоксидантів екстракти черимойї застосовуються в косметичних засобах для догляду за шкірою. Медицина. У народній медицині черимойя використовується для покращення травлення, зміцнення імунітету та зниження стресу. А ви любите споживати черимойю?